Вибачте, будь ласка, я історії пар записую. Ви пара?
Да.
Да.
Як ви познайомилися?
Ем, я працювала в салоні майстром, і там працювала дівчинка, адміністратор, і це була подружка його, і вона нас познайомила.
Як побачилися? Яке було перше враження одне від одного?
Він ще тоді в шляпі був, і образ був незвичайний, то сподобався.
Дуже гарне волосся, гарні очі, ці ямочки. Я довго думав, писать, не писать, писать, не писать. Потім вирішив, ну, а що я, а що я втрачу? Ну, вирішив написати через три-чотири місяці.
Так. За що любите одне одного найбільше?
За турботу, за красу, за... Ну, у нас спільна собака є, ми взяли з притулку.
О.
Завжди мене підтримує в усьому.
Що не подобається?
Не знаю. Не, м, м, все подобається.
А вам?
Просить розбудити о восьмій, а потім я ще за це отримую.
Ви одружені чи ні?
Ні.
М-м.
А для вас важливо одруження?
Ні.
Ні.
Ну, на даний момент точно ні.
Не важливо? А скільки вам років?
вісімнадцять, дев'ятнадцять уже.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Ага, зрозуміло. А вам скільки років?
Чотири.
Чим займаєтесь, ким працюєте?
Ну, майстер манікюру. Тут недалеко кабінет відкрила, то роблю манікюр.
Самі відкрили вже.
Так.
Класно.
Я програміст, ігри роблю.
А ви навчаєтесь паралельно чи вирішили не навчатися?
Так, так. Я навчаюсь зараз е, на психолога, на другий, третій курс вже переходжу.
Що мотиваційного можете побажати нашій молоді сьогодні?
Не боятися осуду людей, не думати про чужу думку, робити так, як хочеться, як е, за покликом серця. І е, тоді воно найкраще, думаю, виходить так.
Слухати російську музику, мабуть, все.